Нові правила перетину державного кордону. Виїжджати дозволили усім чоловікам віком від 18 до 22 років включно. Відповідну постанову опублікував Кабмін. Виняток стосується лише державних службовців, яким дозволено виїжджати з України тільки у відрядження. Які документи потрібні для перетину кордону чоловікам до 22 років, Ukrinform розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко.
Дві умови: паспорт громадянина України для виїзду за кордон і наявність військово-облікового документу. Якщо військово-облікового документу не буде, відповідно, людина отримає відмову в перетині кордону. Військово-обліковий документ може бути як в паперовій формі, так і в електронній формі.
Росія б'є по українській енергетиці. Через нічну атаку окупантів на Сумщину, Полтавщину та Чернігівщину без світла залишилися понад 100 тисяч домогосподарств, повідомив президент. На Сумщині, зокрема, через знеструмлення були перебої з водопостачанням і не курсували тролейбуси. 81-річна жінка загинула і ще одна мешканка дістала поранення через артилерійський обстріл Херсона. Окупанти обстріляли місто близько 5-ї ранку. А близько 9-ї години вдарили артилерією по фермі у селищі Нововоронцовка. Загинули двоє працівників – 45-річний чоловік та 40-річна жінка. Дроном росіяни вбили 78-річного чоловіка на околицях Берислава. Також поблизу села Клапая FPV поцілив в автівку, поранивши двох медиків. А у мікрорайоні Північний у Херсоні ударний безпілотник атакував багатоквартирний будинок. Поранені четверо мешканців. Донеччину за добу окупанти обстріляли близько 30 разів. У селищі Букове загинула людина і ще троє поранені. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, підприємства, десятки одиниць транспорту. Численні пожежі ліквідували рятувальники, повідомили в ДСНС. Чернігів атакували ворожі шахеди, спалахнула пожежа на одному з підприємств. Двоє людей поранені у приватному секторі, повідомив керівник міської військової адміністрації. У силах протиповітряної оборони відзвітували, за добу станом на 9 ранку вдалося знешкодити 74 ворожі дрони. Водночас зафіксовані влучання 21 БПЛА в 9 локаціях. Вибухало і палало у російському Ростові, переважно через непрофесійну роботу ворожої ППО. Місцеві канали публікували кадри, як дрони намагалися збити просто над житловими будинками. Помер правнук Івана Франка Петро Галущак на 71-му році життя. Він був нащадком великого каменяра по прямій лінії. Мати Іванна Ася Франко була донькою сина видатного українського письменника. Упродовж життя Петро Галущак популяризував спадщину свого великого прадіда. Цікаво, що він помер саме у день його народження. Іван Франко народився 27 серпня 1856 року.
Укрзалізниця запрошує на шаховий батл 28 серпня з 5 до 7 вечора у центральному холі столичного вокзалу міжнародний майстер Сергій Павлов проведе сеанс одночасної гри. Зіграти проти професіонала та відчути атмосферу великої гри може кожен поціновувач шахів. Участь безкоштовна за умови попередньої реєстрації. Компанія Space X після кількох невдалих спроб таки запустила Starship. Ракета вивела на орбіту Землі першу партію макетів супутників Starlink і випробувала різні типи теплозахисних плиток під час повернення в атмосферу Землі. Місія завершилася контрольованим вертикальним приводненням ракети на поверхню Індійського океану, після чого Starship перекинувся і вибухнув.